Візит польського посла та депутата Сейму відбувся у знаменний для поляків день дев'яносто шостої річниці незалежності, тому на зустрічі говорили саме про важливість здобуття кожною із держав суверенітету.
Хоча стосунки України і Польщі в тисячолітній історії вони були різні, але тим не менше останніх двадцять років ми дійсно стали великими друзями. І це не просто слова, це дійсно конкретні справи, які відбувалися за останні двадцять три роки.
Крім того, проводили паралелі між сьогоденням та двадцятими роками дев'ятнадцятого століття, коли у військовий час Пілсудський та Петлюра уклали угоду і спільно боролися за незалежність своїх держав.
Цей союз приніс незалежність Польщі, не приніс незалежності Україні як безпосередній результат. Але ця вся ситуація навчила нас, що, власне, без незалежної України польська незалежність також не може бути стабільною.
Побажав відчути справжню незалежність усім українцям і депутат польського сейму Францішек Єжі Стефанюк.
Dla mnie pewne
Я є депутатом Сейму від початку його створення і пам'ятаю, як всі мої колеги, стоячи, вітали здобуття Україною незалежності. Сьогодні бажаю вам єдиного – спокою.
dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Україна, за словами голови обласної ради Сергія Свитка, нині позбувається багатовекторності в своїй зовнішній політиці і зосереджує увагу на євроінтеграції.
Відродження Польщі, я б сказав, ренесанс Польщі, який розпочався двадцять п'ять років тому, після проведення демократичних виборів в Польщі, падіння Берлінської стіни, це початок розвитку і прогресу польської держави, польського народу. І ми е, пишаємося вашими успіхами, тому що ми розуміємо, що наші друзі успішні і є шанс українського народу теж бути успішним.
А в період децентралізації влади в Україні саме польський досвід може стати визначальним, зауважив Сергій Моргунов.
Одне діло, коли ми маємо зовнішнього ворога і треба боронити державу спільно з Європейською Унією, але без перетворень, без реформ Україна не зможе бути незалежною, Україна не зможе бути повноправним членом європейської спільноти.
Польські високоповажні гості запевнили, вірять у те, що українці відстоять власну незалежність і тут запанує мир. Принаймні в Європі переконані, без мирної і стабільної України неможливий і мирний та стабільний Євросоюз.